Дорогі мої земляки, мої друзі, ось і закінчується 2014 рік. Нелегкий рік для нашої держави. Він приніс нам багато випробувань, але завдяки нашій єдності, мудрості, терпінню і великому патріотизму ми не зламалися, ми впевнено йдемо вперед. І саме з цією впевненістю ми переходимо в новий 2015 рік. А ще з великою надією і вірою, що він нарешті принесе нам такий довгоочікуваний мир. Я вітаю вас з новим мирним роком та Різдвом Христовим. Нехай в кожній нашій українській оселі лунає щасливий дитячий щебіт, добра вам, миру, злагоди, достатку та впевненості в майбутньому. З повагою, ваш Гудзенко Віталій Іванович.
Зустріч Нового року – це дивовижна пора, і завжди хвилююча, і завжди радісна. Коли стрілки годинника зійдуться о 12-й, загадайте кожен, і дорослий, і дитина, своє найзаповітніше бажання, і нехай воно обов'язково здійсниться. Від щирого серця вітаю всіх жителів району з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю міцного здоров'я, натхнення, родинного щастя і добробуту, затишку і тільки добрих справ. Прийдешній рік хай буде світлим, щасливим і принесе мир державі, а Різдво Христове наповнить серця любов'ю, надією і вірою. Чудових свят і приємних трудових буднів всім у новому 2015 році.
Дорогі ставищани, від щирого серця вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Ось відходить у минуле ще один рік, сповнений для України надій і тривог. Від нас відходить 2014 рік. Непростий, але водночас надзвичайно продуктивний. Ми повинні сміливо, без побоювань і озирання на минулі невдачі, увійти у новий 2015 рік. Щиро вірю, він буде успішним для кожного з нас. Ось і сходить над Україною ще одна різдвяна зірка, сповіщаючи віру, надію і любов. Які б складнощі, розчарування і випробування не готував для України наш складний час, минулий рік назавжди залишиться в наших серцях, а його відлуння ще довго звучатиме в наших душах. Бажаю вам новорічних див, бадьорого настрою. Хай колядники заспівають у вашому домі добро і злагоду, а Боже благословення береже ваші сім'ї, близьких та друзів. Нехай же мир і надія назавжди поселяться під дахом ваших домівок. Нехай любов і братство панують між нами, бо нас об'єднує прекрасна батьківщина, якою ми можемо пишатися. Веселих свят з Новим роком!
Дорогі ставищани і гості нашого селища, хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, побажати, щоб в кожну оселю прийшов достаток, злагода, щастя у цьому році, щоб цей рік був кращий, ніж торік, і щоб мирне небо було над нашою країною і над нашими оселями. Доброти в людських серцях, в домівках тепла, світла і всього самого найкращого, що можна побажати самим дорогим людям.
Шановні трудівники аграрної галузі, ветерани сільськогосподарського виробництва, вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім міцного здоров'я, добробуту, миру та спокою, сімейного затишку та щасливої долі вам та вашим родинам на довгі роки. Нехай Новий рік увійде у ваші оселі добрим і радісним, буде для вас роком здійснення мрій та задумів, щасливим у праці, врожайним на добро, щедрим на вірних і щирих друзів. А доля нехай буде прихильною для вас завжди і в усьому. Нехай оберігає нас Господь та допомагає у всіх починаннях.
Шановні пайовики товариства «Інтерагроінвест», шановні жителі нашого району, від імені товариства «Інтерагроінвест», від себе особисто вітаю всіх вас з наступившим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники сподівань і мрій, принесуть в кожну родину мир, злагоду, добро та достаток. Нехай вам щастить в новому році. Вірю, що з боку товариства «Інтерагроінвест» буде до вас повага, з боку рідних та близьких. Бажаю всім міцного здоров'я, оптимізму, успіхів, миру на землі і всього самого найкращого. З Новим роком та Різдвом Христовим вас!
Шановні жителі Ставищенського району, дорогі освітяни, прийміть самі щирі вітання від імені відділу освіти Ставищенської районної державної адміністрації з нагоди Нового року. Цей рік надзвичайно складний. Це рік і великий своїми здобутками, своїми спробами створити сучасну європейську українську націю. Це і трагічний рік, тому що він приніс горе в родини українців. Користуючись нагодою, хочу висловити слова вдячності воїнам АТО, які от щойно повернулися в відпустку. Хочу висловити слова вдячності і підтримку всім тим родинам, які ще чекають своїх захисників. Слова вдячності за те, що вони зупинили війну на сході України. Слова вдячності за те, що вони дозволили нам працювати, навчати дітей, виховувати майбутнє покоління. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, миру і благополуччя.
Шановні жителі Ставищенського району, на порозі 2015 рік хочеться привітати вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати Всіляких гараздів в новому році, миру, злагоди в сім'ях, щоб дітки і внуки радували нас, щоб закінчилась на кінець ця війна, відповідно нашою перемогою. Бажаю в новому році здоров'я, радості, щастя, успіхів і всього самого-самого хорошого.
Шановні колеги, медичні працівники району, шановні друзі, шановні ветерани праці, мені сьогодні надзвичайно приємно вітати вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Потрібно сказати, що за цей рік ми багато чого зробили, багато провели велику роботу і організаційну, і лікувальну роботу. Звичайно, ми працювали не в легких умовах і за недостатнього фінансування. Але, незважаючи на все, завдяки і органам місцевого самоврядування, і особливо головам сіл, нам вдалося багато що зробити, за що їм щиро вдячний. Наступає новий рік, рік надій, рік того, що ми повинні працювати ще краще, і надавати людям той об'єм медичної допомоги, який якби і необхідний. Я думаю так, що і в слідуючому році ми попрацюємо гарно, слажено, разом з колективом. Я щиро вас вітаю з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Хочу побажати всім вам здоров'я, благополуччя, щоб у вас в сім'ях все складалося як потрібно. І саме головне – миру. Миру і ще раз миру. Хай всім вам щастить у новому році.
Ну, перш за все, я хотів би подякувати працівникам Ставищенського лісництва за їхню нелегку, відповідальну і таку необхідну роботу по вирощуванню лісу. Всі виробничі показники в цьому році лісництво виконало на 100 і більше відсотків. Нелегкий цей рік був для нашої держави Україна, ну, мабуть, для всіх галузей, в тому числі і лісового господарства. Але ми дивимося завтрашній день з оптимізмом, тому що в цьому році ми зміцнили матеріально-технічну базу, провели капітальний ремонт техніки, зробили ремонт адмінбудинку, завершуємо ремонт побутової кімнати для працівників, частково ремонтували дороги. Ну, таке наше надбання. І сьогодні велика заслуга працівників лісництва те, що ми завершуємо ремонт і оформлення шкільного лісництва, яке було створено в 1968 році.
От. Лісництво вже з першого числа буде працювати, тут будуть навчатися дітки. От. І це майбутнє лісової галузі. Значить, на порозі новорічних свят я хочу в першу чергу привітати із Новим роком, із Різдвом Христовим ветеранів лісового господарства, людей, які створили цей ліс, який ми сьогодні маємо. І хочу привітати всіх лісівників, лісокультурниць, лісорубів, державну лісорубів, державну лісову охорону і всіх людей, які причетні до лісу, з цими величними святами. От, я хочу, щоб в кожній родині був спокій. Я хочу, щоб кожна родина була заможна, багата, щоб наші воїни, які сьогодні захищають Україну, всі повернулися додому, всім мирного неба, кохання, любові. От, хай щастить, і будемо надіятися, що наступний рік буде вже для України роком злагоди, об'єднання, спокою, добробуту. Слава Україні!
Шановні мешканці Ставищенського району, дозвольте вас привітати з наступаючим Новим роком від імені колективу прокуратури району та від себе особисто. Хочу вам побажати, щоб в новому році збулися всі ваші сподівання, прагнення і всі ваші мрії, щоб новий рік приніс вам радість, щастя, тепла і затишку у вашій оселі, достатку і благополуччя вам і вашим родинам. З Новим роком вас!